В даному відео я розповім вам, як з точилки для заточування ножів сайту Aliexpress і Amazon, яка називається Xarilk Gen два, можна дуже легко і просто своїми руками в домашніх умовах зробити точилку з постійним кутом заточування. Всім миру, добра і любові! Сьогодні повинно бути дуже цікаве відео, оскільки я покажу вам дуже простий варіант, як переробити цю точилку на точилку з постійним кутом заточування. В даному відео я розповім вам всі, в чому перевага і в чому недолік точилки з постійним кутом заточування, а також розповім вам свою думку, варто придивлятися до таких точилок чи ні, і в чому основний недолік такої точилки. І так, почнемо ми з того, що розглянемо ось такий ніж, це ніж зі складною геометрією, і на прикладі цього ножа я розповім вам, в чому проблеми при заточуванні такого ножа на стандартній точилці, яка працює по стандартному, по стандартній схемі, є шарнір, і коли ми зміщуємо брусок в сторону відносно шарніра, міняється кут заточування. І я думаю, це всім зрозуміло. Давайте це я продемонструю вам на прикладі. Ось, наприклад, встановимо тут кутомір, обнуляємо його. Наприклад, у нас тут виставлені п'ятнадцять градусів на сторону, але нам не потрібно виставляти ці п'ятнадцять, ми бачимо нуль. І коли ми зміщуємо брусок на п'ятку, ми бачимо зміну кута. Зміну кута в пів градуса, нуль цілих п'ять десятих. Звичайно, я б на це взагалі не реагував, тому що нуль цілих п'ять десятих градусів це взагалі нічого, ми це на підводі не побачимо, це непомітно. І тому в стандартних ситуаціях я на це взагалі не звертаю уваги. Але якщо ми змістимо цей ж брусок з а, брусок на край, ми бачимо два градуси різниця. Там має бути навіть три градуси, чомусь воно показує два. Ну, десь три градуси там виходить, я дивився, ну хай буде навіть ці два градуси. І два градуси, два з половиною, це вже багато. Це вже багато для цього ножа. І ми це будемо помічати. І в цьому недолік даної точилки при заточуванні ось таких ножів з такою складною геометрією, коли основна ріжуча кромка віддалена від кінчика ножа. Відстань велика, радіус великий, і це набігає ось ця різниця в кутах заточування. Звичайно, я можу змістити ніж, по-іншому розмістити в зажимі і трішки компенсувати цю різницю. Але я спеціально розмістив його так, щоб продемонструвати вам всі переваги точилки з постійним кутом заточування. І щоб дізнатися про ці переваги, давайте я продемонструю вам, як переробити точилку Xarilk Gen два під точилку з постійним кутом заточування. І ви бачите декілька варіантів, я всі вам продемонструю, тому що кожен має свої недоліки, і лише один мене влаштовує. І щоб ви не зробили помилку, коли будете вибирати собі ось такі перехідники, якщо заплануєте зробити з цієї точилки точилку з постійним кутом, я продемонструю вам всі варіанти. Для того, щоб Ну, почнемо ми з самого простого, самого дешевого варіанту. Я його планував зробити. Просто придбали ось цей перехідник з вісім на дванадцять, тобто з горизонта на вертикаль вісім на дванадцять перехідник. Ось тут ми кріпимо наш шарнір, нічого не міняємо, просто ось так кріпимо, а сюди встановлюємо втулка, шариковий підшипник чи лінійна втулка на шариках, яка на шість, шість на дванадцять. шість це внутрішній, дванадцять зовнішній діаметр. Далі ми встановлюємо ось нашу штангу, і у нас вже виходить точилка з постійним кутом. Тут ми трішки піднімаємо, тут встановлюємо, все. Можна користуватися точилка з постійним кутом заточування. Але тут є недолік, який заважає працювати. Чому? Тому що ось це е, ковзання приємне, а ось це втулочне ковзання, тобто ось ця штанга ковзає по от, там в отворі, його недостатньо. І воно підклинює. І тому точити можна, я бачив, там люди точать і так руками підтримують, тобто в них також якісь є проблеми з цим ковзанням, і вони ось так руками підтримують. Це буде дешевий варіант цієї доробки, да, прийдеться помучитись, не дуже зручно, але можна заточити ніж з постійним кутом заточування. Я б не рекомендував, є інші варіанти, да, більш можливо дорожчі, але більш приємніші і зручніші. Тому ось такий варіант, ось такі недоліки в даного варіанта. Залишаємо так, як є. Наступний варіант: можна використати штангу шестерку. Ось тут на різьбу накрутити якусь вісьмерку, перехідник, і зафіксувати ось тут, тому що тут всередині вісім. Тоді ми купуємо дванадцять на дванадцять перехідник з вертикалі на горизонталь, дві втулки шість на шість і встановлюємо нашу штангу і користуємося отак. Це вже буде набагато зручніше, ніж попередній варіант, тому що ковзання буде приємніше, але є інший недолік. Справа в тому, що шестерки це дуже мало в діаметрі, і вони гнуться, трішки гнуться, і тому буде підклинювати в будь-якому випадку. Да, буде набагато краще, ніж тут, але все одно буде ефект підклинювання. І я дивився декілька відео, не знаю, досить багато відео, і всі роблять такі точилки з постійним кутом заточування і використовують штанги мінімум вісім міліметрів. І деякі навіть десять, і воно працює значно краще. Тобто десять вона взагалі практично не відгинається, і там ще краще ковзання. Тому не рекомендував би робити ось таке. Є якби цей ефект, і дуже неточно буде ось ця заточка, неточно буде відгинатися ця штанга, і не дуже приємна буде робота. Але да, воно приємніше, ніж з от таким варіантом. Наступний варіант – це придбати штангу на вісім, ось таку, вони є в продажі на Aliexpress будь-якої довжини. У мене ось така довжина, тому я її використаю. Але, звичайно, її забагато, її не потрібно таку довгу. На Aliexpress можна придбати будь-якої довжини. Далі, наприклад, купуємо дванадцять на дванадцять і використовуємо ось такі втулки. Це мідно-графітні втулки, хоча воно дуже схоже на алюміній, але назвемо її мідно-графітною все ж цю втулку. В який алюміній? Латунь. Латунь і графіт. А це алюміній, так, сам перехідник. І ось так можна користуватися. Ось так. Це, можливо, більш правильніший, ніж попередній варіант, але я не рекомендую використовувати ось такі втулки. Чому? Тому що ковзання по цих втулках все одно не таке, як по шариках. По шариках воно ковзає краще і тому менше ефекту ось цього підклинювання. А ось тут я відчуваю цей ефект. Тому навіть якщо ви застосуєте ось такий варіант, тобто будете використовувати ось цей тримач шестеркою, хоча він мені подобається значно менше, ніж ось такий, але тим не менше, якщо ви там побажаєте зекономити і все ж користуватися однією зі штанг шестеркою, що я не рекомендую, тому що все одно є цей ефект м- згинання, ні в якому разі не користуйтеся втулками, користуйтеся шариковим лінійним підшипником, воно набагато зручніше. Це я показав просто для того, щоб продемонструвати вам, що робити не треба, не потрібно купувати втулки. Але що можна зробити? Можна купити ось такий перехідник, де буде з дванадцять і використати один ось такий, тобто одну шестерку, а одну вісьмерку втулку. Є такі перехідники під ці втулки, вони якби з різними діаметрами, і тоді можна, да, ось так застосувати. Але наступний варіант буде набагато зручніший, набагато цікавіший, тому не рекомендував би ось цей попередній варіант, тільки ось такий. Ось такий перехідник, горизонт на вертикаль, дві втулки, не обов'язково ось такі, як в мене, в мене просто такі були в наявності, просто вісьмерки, ось такого зразка, рівні вісім на вісім. Внутрішній надіваємо і купуємо вісьмерку штангу з тримачем. В даному випадку цей тримач від мене був в наявності, він від точилки Тор. І в ось такій комбінації вже ось ця точилка з постійним кутом заточування мені подобається, і я би користувався. Всі інші попередні варіанти, які я вам продемонстрував, не такі зручні, як ось цей варіант, тому не рекомендую попередні варіанти. А ось цей досить зручний. Я навіть, у мене навіть є бажання заточити ніж. Тому якщо вам цікаво побачити заточування ножа на ось такій точилці з постійним кутом заточування, напишіть, я підготую таку заточку. Ось цей варіант вже робочий. Да, можна купити, повторюсь, набагато коротшу штангу, її не потрібно такою довгою. А можна просто ось в такий тримач штангу купити, нарізати різьбу і використовувати ось цей тримач, але він мені не подобається, я би не рекомендував. Краще придбайте собі інший тримач зі штангою, воно, можливо, навіть економніше буде. І ось цей тримач від компанії Тор, він досить хороший. Є інші тримачі е, хороші, просто У мене це є в наявності, тому я використав його. І ось така точилка вже можна працювати. Ну а тепер цей найкращий варіант. Надіюсь, вам сподобались мої ідеї, і ви віддячите вподобайкою під даним відео. Якщо не сподобались, пишіть, що не так. Якщо в когось є цікавіша ідея, пишіть, обов'язково все пишіть в коментарях під відео, оскільки мої відео виключно для інформації. Я радий, коли е, приймають участь глядачі і діляться своїми цікавими ідеями. Мені самому навіть цікаво почитати. Так, ось така точилка з постійним кутом заточування. І тепер переваги цієї точилки. По-перше, щоб виставити кут заточування на цій точилці, нам достатньо обнулити кутомір від цієї точки. Це в нас абсолютний горизонт, він постійно однаковий, не змінюється. А далі просто встановлюємо кутомір сюди і виставляємо потрібний кут заточування. Наприклад, п'ятнадцять наших градусів, там шістнадцять градусів, немає значення. Любий кут заточування можна виставити ось тут. Не потрібно вже обнуляти на штанзі. У нас там постійний нуль, це наша точка нуль. А тут вже набираємо нам потрібний кут. І в даному випадку ми зробимо шістнадцять градусів. Тепер ми будемо точити цей ніж під шістнадцять градусів. А зараз я продемонструю вам всі переваги точилки з постійним кутом заточування. Встановлюємо кутомір. Тут в нас нуль, давайте вам це продемонструю. І зміщую кутомір з бруском на край. Ми пам'ятаємо, що було пів градуса різниці. Зараз тринадцять соток. Це взагалі нічого. Тобто кут не міняється при зміщенні кута е, бруска в сторону. А саме цікаве, це коли ми зміщуємо брусок на кінчик ножа. Ми бачимо, що все одно кут не міняється. Ці тридцять чотири сотки це взагалі нічого, і врахуйте, що кутомір відхилився туди. Якщо його вирівнюю, буде все одно нуль, тому що кут не змінюється, оскільки горизонт не міняється. Але кутомір рахує і кут в сторону зміщення, тому тут кут не міняється, там будуть ці самі шістнадцять градусів. Ну, але навіть якщо б тут було ці тридцять сім соток, це дуже-дуже мало, і на це, звичайно, не потрібно зважати. Ось основна перевага точилки з постійним кутом заточування. За такого принципу не буде мінятися кут заточування навіть при заточуванні ось такої складної геометрії ножа. І так, який висновок я для себе можу зробити в результаті даного відео? Звичайно, я не заточував жодного ще ножа на точилці з постійним кутом заточування. Тому всі мої висновки – це виключно моя логіка, мої припущення на основі ось даних тестів. Що я можу зробити? Який висновок я можу зробити для себе? Точилка з постійним кутом заточування має е, перевагу в тому, що можна точити е, ножі навіть зі складною геометрією, при цьому залишається постійний кут заточування. Якщо розглядати стандартні ножі, які точу я, там зі всі мої ножі, практично всі, крім ось цього, з кухонних ножів, там буде, не буде такої складної геометрії. І тому точилка стандартна, вона м- мене повністю влаштовує. І це е, зміна кута заточування при зміщенні бруска з центру, вона незначна і вона взагалі ніяк не впливає на результат. А, а звичайна точилка має свої переваги перед точилкою з постійним кутом заточування. Які саме? Справа в тому, що ось цей тримач має вагу. Ось ця, ось цей перехідник разом з втулками має вагу. І вся ця вага, вона давить на брусок, який давить на підвід. І тому вже ось тут змінити тиск бруска вам не вийде. Я люблю е, максимум відчуттів при заточуванні. Ось тут вже не так багато цих відчуттів. Це, звичайно, взагалі не критично. І я можу отак заточувати ніж зараз. Ну, те, що я відчуваю, мені навіть подобається, але відчуттів менше. І тому я б свою точилку, наприклад, Косім або Хепстон не поміняв на точилку з постійним кутом заточування, будь-яку, тому що я впевнений, в усіх буде ось така ситуація, тому що я звик уже до такого принципу стандартного заточування. А ось тут воно ніби по- по-іншому відчувається. Да, є свої переваги ваги, і ця перевага – це постійний кут заточування, але є свої недоліки. Тому ви для себе вирішуйте, варто чи ні купувати точилку з постійними кутами. Але якщо розглядати точилку Xarilk Gen два, де є два варіанти, я завжди зможу встановити ось цю, цей елемент і точити звичайною точилкою, тобто використовувати. А коли потрібно точити ось таку складну геометрію, купити собі штангу, купити ось цей перехідник, дві втулки, тримач, який в мене вже є на вісім, а кого немає, то звичайно його також треба купити. І тоді, коли буде необхідність, користуватися ось такою точилкою. Тобто вона універсальна, її можна, нею можна користуватися цією точилкою і як постійний, з постійним кутом, і з змінним, з ось стандартним шарніром. Ось таке вийшло відео. Надіюсь, воно було цікавим і корисним. Якщо так, вподобайка. Якщо ні, пишіть, що не так. Буде цікаво почитати ваші ідеї, ваші коментарі. Все, якщо цікаво побачити заточування ножа ось такою точилкою, з такою модернізацією, пишіть, я підготую відео з заточуванням. На цьому все. Всім дякую за перегляд, миру, добра і любові.